Цього року ми вшановуємо жертв геноциду в умовах повномасштабної війни Росії проти України. Через дев'ять десятиліть після Голодомору геноциду проти українців знову застосовують геноцидні практики. У нинішній війні Росія переслідує ту саму мету, що й під час Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років – знищення української ідентичності та української нації. І тоді, і нині Росія намагається зламати волю українців до спротиву, кидає проти нас весь свій терористичний арсенал. У Центральній бібліотеці імені Шевченка було влаштовано книжкову виставку та було висвітлено матеріали, як історичні, так і свідчення людей про ті страшні події.
В книгах містяться історичні дослідженнях, свідченнях, спогадах, які висвітлюються через документи та книги, представлені на нашій виставці. Показана трагедія нашого українського народу, яку внаслідок штучного голоду було зморено, вбито та закатовано на нашій країні.
Як зазначає пані Анна, кожного року працівники бібліотеки шукають нові, більш детальні факти того страшного злочину.
Кожного року, готуючи матеріали до виставки, до наших заходів, ми по, з різного боку висвітлюємо ці події. В тому році у нас була акція, ми роздавали хліб нашим читачам. Постійно ми біля виставок проводимо огляди наших книжкових виставок, розповідаємо людям про трагедію, яка була тоді, і щоб не було на це на майбутнє.
Скарбниця бібліотеки завжди поповнюється новими книгами, які можуть дати змогу дізнатися щось нове.
Ми постійно поповнюємося новою літературою. З кожним роком у нас все більше і більше літератури, і ми по-різному висвітлюємо цю подію. Але завжди це, це, це дуже трагічні спогади та сторінки нашої історії.
Останнім часом читачів цікавить історичні довідки, спогади людей, які пережили Голодомор в Україні.
Вони сопоставляють те, що було раніше, те, що є, тому що раніше багато чого замовчувалося, а зараз про це можна вільно говорити, можна десь щось почитати, знайти для себе інформацію потрібну, така, яка інтересує.
Трагічні події та злочини, які розгортаються на наших очах, з усією наочністю демонструють – жива пам'ять надзвичайно важлива. Ті, хто чинить злочини проти людства, мають бути засуджені світовою спільнотою, а жертви вшановані.